Усім привіт! І це місце для схованки у Mega Hide and Seek. І спочатку ми біжимо до нашого прекрасного такого от крісла. І далі телепортуємось у телепорт наверх і біжимо у самий-самий кінець до стінки. І все, ми майже сховались. Забігаємо у край, і нас тут ніхто не бачить. Можна сховатися і з одного боку, і з іншого. Ось так.